Привітик, любі! Я Софія Слободян, а це мій подкаст «Щоденники читачки», де ми говоримо про книги. Мій 2024 рік завершився дуже теплою різдвяною збіркою «Коли сніг пахне мандаринками» від видавництва Старого Лева, і зараз я вам розповім про неї. Тут зібрані історії різноманітних авторів, а саме Романа Росіцького, Андрія Бачинського, Богдани Матіяш, Юлії Стахівської, Валентини Захабури, Ольги Войтенко та інших. Читання цієї збірки вже стало традицією, тож цього року я перечитувала її вже вдруге, проте враження залишились такими ж яскравими. Зараз вами ними поділюсь, та спочатку поговоримо про саму книгу. Перш за все, погляньте на цю чарівну обкладинку, вона справді навіює такий чудовий різдвяний настрій. У ній зібрані святкові історії про Різдво, Новий рік та дива, які трапляються у цей час. Деякі історії просто викликають мурахи та не здаються дитячими, навіть попри те, що в більшості історій головними героями є діти або підлітки. З цією книгою справді поринаєш у світ магії, кожна історія надихає вірити у дива і в те, що світло завжди перемагає темряву. Автори пишуть легко, тому книга читається надзвичайно швидко та невимушено, з нею справді можна відпочити. Тож, якщо вам сумно або геть немає святкового настрою, це чудовий варіант, адже вона зможе зігріти вас навіть у найхолодніші будні. І відкрию вам рецепт ідеального зимового вечора. Плед, гарячий напій в улюбленій чашці, чудова книга поруч та, звісно ж, щоденники читачки. Знаєте, звучить аж занадто привабливо, тому я, напевно, буду з вами прощатися до наступного разу і піду повторювати цей рецепт, не забуваючи жодного складника. Тож з вами була Софія Слободян, щоденники читачки. Читайте книги, адже саме вони можуть подарувати вам найщиріші емоції. Побачимось, па-па!